Збудоражені повідомленням про те, що на Запорізькій атомній відбулася аварія, насправді немає ніякої загрози. Це вже відбулося давно, наприкінці минулого тижня у системі видачі електроенергії було коротке замикання, тому всього-навсього один третій блок на атомній станції не працює. Але ніякої загрози для реактора, тобто будьте впевнені, це звичайно, ну, це технічне пошкодження, яке зараз знаходиться, тобто блок знаходиться в стані ремонту, і до п'ятниці, як ми розуміємо, Енергоатом планує повністю відновити роботу цього блоку. Проблема виключно в відсутності потужності, якої нам на сьогодні не вистачає. Тому ну, от, багато з вас, певно, знають, що насправді відбувається певні відключення, ця система врегульована в енергетиці. Тобто є така проблема з понеділка, оцього останній сьогодні третій день, протягом якого відбувається відключення по регіонах. В принципі, я сьогодні вже провів наради стосовно цього питання. Я запросив основних споживачів. Надіюсь, що ми домовимося про добровільне скорочення споживання в пікові часи, і це дасть нам можливість пройти пікові навантаження протягом сьогоднішнього дня, можливо, навіть вже сьогодні. Надіюсь, що це питання врегулюється буквально от сьогодні-завтра, в будь-якому випадку до кінця тижня. Основна проблема це дійсно зменшення потужності атомної, яка останній час працювала на максимумі. З вугіллям, я так розумію, більшість з вас вже ознайомлена, що ситуація була достатньо складна у зв'язку з тим, що протягом останнього півроку вугілля України, це підприємство підпорядковане Міністерству палива та енергетики, втратило в зоні АТО порядка 60 шахт, які спеціалізувалися на добуванні вугілля марок, антрацитових марок. Тому є певні проблеми із запасами на складах, особливо антрацитової групи. В принципі, ну, ви багато історій, певно, чули про імпорт цього вугілля. Я пробую от вже сьогодні активно в цей процес підключився. Надіюсь, що ми також врегулюємо і це питання. Звичайно, привезти вугілля швидко досить складно, тому подивимось, які будуть рішення. Кажу, найшвидше, що поки що можна зробити, це добровільне обмеження споживання потужності великими промисловими підприємствами, в першу чергу, для того, щоб відмовитись від процедури відключення.